У Коростенській громаді від початку дві тисячі двадцять третього року нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів, яке здійснюють працівники комунального виробничо-господарського підприємства. Також з січня додалась плата за абонентське обслуговування. Її ввели відповідно до вимог законодавства і станом на сьогодні вона складає чотири гривні тридцять три копійки на кожен особовий рахунок.
За вивезення твердих побутових відходів для споживачів, які проживають в багатоквартирних будинках, це є двадцять гривень шістдесят вісім копійок, і для тих, хто проживає в приватному секторі, це є тридцять одна гривня вісімдесят одна копійка. Плата за абонентське обслуговування на даний час складає чотири гривні тридцять три копійки. Це для багатоквартирних і для приватного сектору. Абонентська плата являє собою витрати на працівників відділу збуту, це витрати на облік оплати, заробітна плата працівників, заробітна плата кур'єрів, які працюють, розносять квитанції, це програмне забезпечення по створенню цих квитанцій, їхній роздрук і все обслуговування, яке є у відділі збуту.
На жаль, у січні, отримавши платіжки за вивезення твердих побутових відходів, мешканці Коростенської громади побачили абонплату у сумі чотирнадцять гривень, що викликало масу обурень. У лютневій квитанції помилку виправили. Перед громадою фахівці підприємства вибачаються.
Стосовно того, що була нарахована більше, сталася технічна помилка. Споживачі було проінформовано в газеті про цю помилку, які сплатили споживачі, буде проведено перерахунок, і ми приносимо вибачення за цю технічну помилку.
Отже, ще раз наголошуємо, плата за абонентське обслуговування за вивезення твердих побутових відходів станом на сьогодні складає чотири гривні тридцять три копійки.